Щоранку по буднях у дворі будинку, що на розі Радянського проспекту та вулиці Енергетиків, уже о восьмій годині починає вишиковуватися черга. То люди, яких прийнято називати внутрішньо переміщеними особами, приходять, аби отримати буханець білого хліба, який випікає для них організація Червоного Хреста. Десь близько десятої години черга може складатися з кількох сотень осіб. Що поробиш, якщо війна змусила людей податися в біга та залишитися без найнеобхіднішого? Та все ж знайшлися й ті, хто виявився готовим бодай якось допомогти, говорить співробітник відділу безпеки Міжнародного комітету Червоного Хреста Дар'я Фоміна.
Хлеб выпекается Северодонецкой пекарней, то есть мы подписали меморандум с ними. Э, Всего в месяц мы покрываем около девяти тысяч человек в Северодонецке, Лисичанске и Рубежном. И э, большое спасибо Красному, местному Красному Кресту в Северодонецке за то, что они нам помогают. Мы, конечно, без них мы, мы бы не справились. То есть они организовывают раздачи. И сегодня я здесь, чтобы, в общем-то, мониторить ситуацию, м, спросить, посмотреть, как проходит раздача, спросить у людей, удовлетворены ли они качеством хлеба, и, ну, то есть поговорить просто с ними.
Ну а борошно, за словами пані Фоміної, Міжнародний Червоний Хрест купує виключно в українського виробника. Тему продовжує голова Сєвєродонецької міської організації Червоного Хреста Людмила Щербак.
Хлебушек выдается вот по Северодонецку, допустим, понедельник и пятница у нас мы на сто булок где-то больше заказываем, а среди недели выдается, ну, значит, понедельник и пятница это по семьсот пятьдесят где-то булок, среди недели шестьсот пятьдесят — шестьсот, в зависимости от количества людей. Вот так точно по Рубежному и по Лисичанску.
У такій справі потрібний ретельний контроль, щоб на людській біді не нагріли руки шахраї.
Хлеб выдается обязательно по паспортам, по предъявлению паспорта, по предъявлению справочки Управления труда и соцзащиты, что человек действительно переселенец, он действительно приехал то ли из Кировска, то ли из Первомайска и зарегистрирован в Северодонецке.
А що думають про це саме ті люди, що приходять сюди за гуманітарною допомогою? Любов Миколаївна – переселенка з Кіровська. Вона вже як п'ять місяців у Сєвєродонецьку.
Хлеб регулярно дают, молодцы, спасибо, что помощь есть такая вот Красного Креста. Но я получаю только хлеб здесь. Вот. И Ахметова помощь продуктовую. Вот так. Ну, благодарим хотя бы за это.
Звісно, мало привабливого у тому, що люди змушені стояти в черзі за благодійним хлібом. Але є таки дійсно позитивний момент. Про людей піклуються системно.